Зараз рекламна пауза. Кореспонденти п'ятдесят восьмої гімназії прорекламують для вас щось надто цікаве і важливе.
Подумайте, друзі, та дайте відповідь на запитання. Навіщо нам знати та вивчати українську мову? Гадаю, це для вас просте завдання, бо всі ми любимо та поважаємо нашу барвінкову.
Живемо в Україні і стильно завжди спілкуватись рідною.
Певні закладено слова Шевченка вільні, і думка ця незмінна завжди є постійна.
Ми нація, занурена в інформаційний простір. За нами розвиток країни, економіка.
Нехай дивуються нам з інших країн гості, захистим наш ринок сповнення завзяття і логіки.
Ми гідні шанувати культуру та історію, цим подаємо приклад іноземцям і заохочуємо спілкуватися мовою з любов'ю та теплом у кожнім серці.
Тож об'єднаймо всі думки сміливо. У кожного є власна мотивація.
Бо спілкуватись мовою рідною важливо.
Ми – діти України. Ми вільна, незалежна нація.